Вітаю вас на медитації відпускання контролю. Займіть зручне положення, бажано сидячи. Заплющуйте очі, зробіть глибокий вдих, видих, ще один глибокий вдих, видих. Уявіть, як розслабляються ваші стопи, вся ваша нижня частина тіла. Зробіть глибокий вдих, видих та уявіть біля ваших ніг ваше нижче я. Це те я, яке відповідає за заземлення, зв'язок з природою. Ця енергія має чорний колір. Вона з'єднує вас з матерією. І ця частина вас розслабляє вашу нижню частину тіла, ваш таз, жіночі органи, бедра, коліна, ікри. І ви відчуваєте розслаблення. Далі зверху уявіть ваше вище я, яке відповідає за інтелект, роздуми, зв'язок з Творцем та вищими силами. Відчуйте, як розслабляється ваша верхня частина тіла, ваш мозок, очі, ніс, щічки, губи, щелепа, шия. Ви відчуваєте гнучкість, ви добре приймаєте потік, ви добре відчуваєте себе. Далі розслабляються ваші плечі, руки, Ви поступово відпускаєте контроль, немає необхідності чіплятися за щось, передбачати, контролювати, знати наперед. Зробіть ще один глибокий вдих та відчуйте зв'язок з цією частиною вас, з вашим вищим я. Далі сфокусуйте свою увагу на вашому центрі. Це ваше серце. Уявіть, як ваше вище я та ваше нижче я. Від вашого вищого я іде ниточка до центру. І так само від нижчого я іде така сама ниточка до центру. Ці дві енергії об'єднуються і формують велику червону кулю. Ця куля є балансом між логікою, розумом та інтуїцією, між потоком, зв'язком з вищими силами та заземленням, земним життям. Побудьте в цій точці, вона є спокоєм. Ви є цим балансом, і ви знаєте, що все складається для вас. І при цьому ви розумієте, що ви не відлетіли, не загубилися. Ви тут і зараз, на землі, відчуваєте своє тіло, знаєте, хто ви є, не губите свою особистість. І так само ви не забуваєте про свою духовну частину. Ви відчуваєте інших, ви чуєте інших, і це допомагає вам. Зробіть ще один глибокий вдих, видих і побачте перед собою ситуацію, де ви колись дуже сильно контролювали, але все відбулося так, як треба, без вашого контролю. Подивіться, що ви там робили, що там відбувалося навколо.
Зверніть увагу, хто вам тоді допомагав. Можливо, це люди, або якісь можливості, або щось відбувалося просто випадково, просто так, навіть магічно. Зробіть глибокий вдих, видих і зрозумійте, що вам завжди допомагають. У вас завжди є ви. Вам немає необхідності знати все наперед та контролювати. Дайте волю магії трапитися в вашому житті. Зробіть глибокий вдих та поставте собі питання. Що я можу зробити для того, щоб відпустити контроль та довіряти? Можливо, знак, або подія, або щось таке, щоб ви повірили. Що це може бути для вас? Перша відповідь – істина. Після цієї медитації помічайте цей знак і зрозумійте, що немає сенсу контролювати. Вас чують завжди. І ви нормальна людина. Ви можете довіряти. І ви не відлетіли. Ви тут. Там, де потрібно. В цей момент. Зробіть глибокий вдих, видих. Поступово повертайтеся до себе. Відчуйте вашу нижню частину тіла, ваші стопи, ноги, бедра, таз. Відчуйте ваш хребет.
Ваш живіт, всі внутрішні органи та ваше серце. Воно відкрите та вміє приймати і може приймати. Далі розслабляються ваші плечі, і ви все ж таки відпускаєте цю важкість і контроль. Ваші руки стають дуже гнучкими, спокійними, розслабленими. Ви відчуваєте вашу шию і відчуваєте, що більше немає зайвих думок, тривоги чи чогось зайвого. У вас вже все є. Ви є творцем. Можете побути ще в цьому стані, почути ще відповіді для себе. Запишіть ці відповіді. Дякую вам за медитацію. Бажаю вам гарної подорожі до себе. Дякую.